Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами знов в місті цифр. Відгадайте, до якої цифри ми сьогодні завітаємо. Шістку вмить переверни вниз хвостом і розкажи, нову цифру як назвати, можеш зразу відгадати? Так, це цифра дев'ять. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик як гачок. А тепер послухай перше завдання. Сталася така біда, що Сашко і Марійка не можуть зустрітися, тому що зруйнувався міст. Подивіться уважно і скажіть, чи всі дошки однакові, чи вони чимось відрізняються? Так, вони відрізняються за висотою, а ще на дошках надруковані цифри. Як ви гадаєте, з якої дошки ми почнемо будувати міст? Правильно, з найнижчої. А яка цифра там надрукована? Правильно, один. Тож давайте допоможемо Сашку і Марійці зустрітися. Ви починаєте рахувати від одного до восьми, і міст почне будуватися. Молодці! Ось ми і дійшли до найвищої дошки. Подивіться, яка цифра там знаходиться? Правильно, цифра дев'ять. А розгляньте, після якої цифри вона йде? Так, після цифри вісім. Але подивіться, Марійка все одно не може дійти до Сашка. Тому нам потрібно порахувати в зворотньому напрямку від дев'яти до одного. Починаємо. А тепер вже час поговорити про склад числа дев'ять. Розгляньте зелену квітку та порахуйте, скільки у неї пелюсток. Правильно, вісім. А щоб утворити число дев'ять, нам потрібно додати ще одну. І навпаки, один додати вісім дорівнює дев'ять. Розглянемо наступну синю квітку. Порахуйте, скільки у неї пелюсток. Правильно, сім. А скільки потрібно ще додати, щоб утворити число дев'ять?
Так, ще дві. І навпаки, два додати сім дорівнює дев'ять. Розглянемо наступну рожеву квітку. Порахуй, скільки у неї пелюсток. Так, шість. А скільки потрібно ще додати, щоб утворити число дев'ять? Правильно, ще три. І навпаки, три додати шість дорівнює дев'ять. Розглянемо останню помаранчеву квітку. Порахуй, скільки у неї пелюсток. Правильно, п'ять. А скільки потрібно ще додати, щоб утворити число дев'ять? Правильно, ще чотири. І навпаки, чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Розгляньте ще раз уважно будиночок і запам'ятайте, з яких чисел складається число дев'ять. А вдома я вам пропоную надрукувати число дев'ять. До зустрічі на наступному занятті.